Я, протоієрей В'ячеслав Яковенко, заступник голови Синодального військового відділу Української православної церкви, звертаюсь до вас, дорогі у Христі браття, сестри. Зараз я стою під стіною Києво-Печерської лаври, з сумом переживаючи, що завтра, двадцять дев'ятого березня, можливо, нам не дадуть змоги зайти в лавру, помолитися в лаврі, відвідати печери. Напередодні я повернувся з Херсонщини, а дві неділі тому проїхав всю Донеччину, виконуючи за благословенням нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, духовно-гуманітарну місію, допомагаючи і підтримуючи наших захисників. І наразі зараз, повернувшись сюди, мені дуже болісно розуміти, що наша держава, яку ми захищаємо, і я особисто, як військовослужбовець, нам не дає можливості молитися в нашій головній святині. Тож, дорогі браття і сестри, наш предстоятель в неділю запросив нас всіх на молитву в Києво-Печерську лавру до преподобних, звернутися до них, щоб Господь покрив нас свою милістю і не дав цим планам звершитись, щоб монахи наші і ми мали можливість молитися. Чекаємо всіх, дороге духовенство, всечесні отці, браття, сестри, всі разом йдемо молитися в Києво-Печерську лавру. Це не демонстрація нашої сили, це не якась пропагандистська акція, це наше молитовне стояння, це відстоювання мирне нашої віри.